Тому ми сьогодні зібрали вас, щоб доповісти вам і сказати, що ми сьогодні плануємо велику реконструкцію, великі зміни у нашому гандболі. Ми маємо на сьогоднішній день щось зробити і оновити, покращити, тому що у нас на двадцять вісьмий, на двадцять восьмий рік Олімпіада, і ми плануємо попасти на Олімпіаду і здобути там медалі. І все будемо для цього робити. Вірю в тренерський штаб двох збірних. Це було наше, наше рішення усіх. І ми ставимо все-таки за ціль, за основну ціль – це Олімпіада. Хотів би, щоб ви підтримали, якщо щось піде не так, тому що ви повинні розуміти, це вісімнадцять-двадцять років будуть дівчата. Но вони стануть тоді сильніші. Розумієте, нам треба було це зробити. І це стосується також чоловічої збірної, де будуть зараз гравці віком від вісімнадцяти до двадцяти одного року, де половина з них буде і в молодіжній команді, і в національній команді. І хотів би подякувати, хотів би подякувати тим гравцям, які були довгий час і у жіночій команді національній, і у чоловічій команді національній. Вони старалися, намагалися, робили все можливе і неможливе для результатів, і, але прийшов час щось змінювати. Тому я дякую вам, хлопці, дякую вам, дівчата. Рухаємось далі.
Ми йдемо на омолодження, ми йдемо на реконструкцію, не також на омолодження, але ще й на реконструкцію національної збірної України. Тобто ми хочемо дати шанс іншим трошки гравцям. Ми багато років грали, я так само ще грав з цими хлопцями, які зараз грають в національній збірній. І, на жаль, у нас не було якихось високих результатів. Але є хлопці, які також достойні грати в національній збірній. Це молоді, дуже талановиті хлоп-, талановиті хлопці, з якими я, наприклад, з деякими я був минулий рік на молодіжному чемпіонаті, і ми там доволі достойно виступили, потрапили на фінальну частину, яка зараз пройде літом. Також зараз Ю вісімнадцять, збірна молодіжна збірна України, буде грати відбір в Чехії, де ми також маємо дуже непоганий шанс потрапити до фінальної частини. Я заздалегідь хочу подякувати всім гравцям національної збірної, які багато років віддали нашій державі, нашій команді.
Е, Що буде далі? Ми будемо далі консультуватись, дивитись і робити списки на <clears throat> подальші виступи. Далі нас чекає відбір на чемпіонату світу в березні проти збірної Естонії. Е, Тому, я думаю, там ми вже побачимо оновлений склад національної збірної України з гандболу, який буде прагнути, і ми маємо за мету потрапляння, звичайно, на чемпіонат світу, звичайно, ми потребуємо Олімпіаду.
Ну, ви знаєте, <clears throat> омолодження, все правильно, правильно каже Андрій Анатолійович, ми це розуміємо, що якщо зараз не давати молодим шансу, то нічого не вийде. Зараз так, знаєте, по гарячих слідах я не можу вам сказати, які позиції. В принципі, в нас всі позиції, да, ми маємо підсилювати. Особливо в нас є певні проблеми в нападі, да, а це задня лінія. Неможливо зараз в сучасному гандболі без кидків ззаді, да, з дев'яти-десяти метрів змагатися на високому рівні та перемагати. А ми хочемо перемагати, тому ми будемо радитись і з тренерами, і з президентом, де як все це поліпшити. Зараз конкретно, я думаю, це буде неправильно казати, все ж таки є дівчата, які теж заслуговують, да, і судити їх заслуговують на те, щоб не судили їх строго, але зараз особисто я би не хотів називати. У нас і так небагато гравців в майстернях, які будуть, дають результат. Тому це питання ми будемо ще розглядати і до нього дуже ставитись.
В тому числі багато буде гравчинь з чемпіонату України і багато гравчинь буде з європейських чемпіонатів. Вони молоді гравчині, вони поїхали під час повномасштабного вторгнення Росії, вони всі на контакті. А Віталій Миколайович, як головний тренер, ви розумієте, його, я поважаю його зараз м, думку, його треба війти в його становище, тому що буде неправильно сьогодні взяти, сказати, хто конкретно, кого не побачимо е, у збірній. І це дуже важко. Ми бажаємо, щоб вони становились кращими, і ми тоді розглянемо їх можливості, їх якості, і завжди можна повернутися. Но ми йдемо на цей крок омоложення з великою метою. Цей же крок буде як і в чоловічій команді, так і в жіночій. Тому ми розуміємо, що якщо щось не буде виходити так, як бачить тренер, тому у тренерів зараз буде карт-бланш. Великий фахівець Його вже з нами зараз нема, Ігор Євдокимович Турчин. Хай земля йому буде, хай на небесах він бачить. Він завжди казав, що олімпійський цикл є чотири роки, щоб на підготовку тренеру і тренерському штабу треба давати чотири роки, щоб він підготував якісну команду. Ми маємо надію, що там через два роки ми вже побачимо якісь результати і від Віталія Миколайовича, і від Вадима Миколайовича, побачимо якісь вже плідні результати. Але ми теж розуміємо і хочемо, знаєте так, подивитись на це з різних боків, як фахівці і професіонали. І ми знаємо, як це буде важко зробити цей результат.
Шановні друзі, ви знаєте, те рішення, яке прийняла сьогодні Федерація гандболу України, ну, можна сказати, воно дуже своєчасне, і навіть я не боюся сказати, що це якийсь має історичний такий наклон. Тому що, тому що е, сьогодні був дан, дан, даний старт в наше майбутнє, е, в майбутнє нашого відродження гандболу в Україні. Ви знаєте, що Україна завжди, вона славилася е, своїми великими гандболістами, великими гандболістками, е, дуже цікавими, красивими командами. Тому е, те, що сьогодні прийнято рішення на омолодження е, збірних команд, прийнято рішення взяти курс на двадцять двадцять вісім, на тридцять четверті Олімпійські ігри, щоб молоді хлопці і дівчата змогли показати, доказати, прийняти участь в своїх вікових групах, в своїх вікових групах по змаганням, там Ю двадцять, Ю двадцять один, Ю двадцять два, і якраз підійти, підійти, вже е, стати дорослими, е, професіоналами в цьому виді спорту і підійти до Олімпійських ігор. І ми віримо, що у нас є всі можливості і всі шанси попасти на Олімпійські ігри, і не просто попасти на Олімпійські ігри, а боротися за медалі.